Чому я переїхала в Данію? Обережно, у відео можуть бути присутні гумор та сарказм. дев'ятсот вісімдесят шостий рік. В сім'ї простих українських робітників народжується майбутня надія данського Ютубу. Дитинство та юність майбутньої мами найкращого хлопчика пройшли в місті Чернівці. В тринадцять років я дивилась серіал «Беверлі Хіллз» про те, як Келлі і Донна знімали будинок на березі океану, навчались в університеті і проживали найкращі роки свого життя, і в глибині душі я мріяла про таке ж – жити окремо від батьків з найкращою подругою на березі моря. Тому з шістнадцяти років я працювала на всіх роботах, які тільки могла знайти, з великою мрією про світле майбутнє. В мене була висока планка мрій. Я мріяла про заробіток в триста доларів на місяць, з тим розрахунком, що якщо я вийду заміж і мій чоловік теж буде заробляти триста доларів в місяць, то ми навіть зможемо знімати двохкімнатну квартиру і придбати пральну машину не в кредит. Коли мені було двадцять один, я зустріла свого принця, який на той момент, на жаль, втратив роботу і подав на продовження візи в Данії. Принц данський кожного дня розповідав, як він любить Данію і що мені теж варто сюди переїхати. Задача переїзду була з зірочкою, бо знайти спосіб, як переїхати в Данію без грошей та робочого контракту, було нелегко. Але давайте поки що зупинимось, забудемо про данського принця і подумаємо, чому молода дівчина, яка ніколи не виїжджала за кордон в свій двадцять один рік, була готова залишити Україну. Перше. Хабарі. На той час молода, але розумна блондинка бачила на власні очі, як здають іспити в інституті. Скажімо так, не всі студенти мали знання, які відповідали оцінкам в їх заліковках. Я вважала це несправедливим. Друге. Безкарність. Маєш гроші – відмажешся від армії, штрафів за порушення правил дорожнього руху або примінення сили. Можеш їздити п'яним, бити жінку, кричати на працівників, якщо ти крутий пацан і маєш кума, брата, свата, де треба, і баблішко. Мені було дуже важко жити і розуміти, що я не можу нічого змінити і що система довкола мене неправильна. Третє. Медицина. На той час я бачила, як люди, які не мають грошей, але хворіють, продають квартири, позичають, щоб зібрати на операцію собі чи дітям. Я не могла зрозуміти, чому має так бути, що на хвору на рак дитину збирають гроші по церквам, а голова Чернівецької області приїздить в місто з кортежем автомобілів не гірше за американського президента. Типу, на це гроші в державі є? Як так?
How little did I know про медицину в Данії на той час, але зараз ми не про це. Отже, маючи такі думки з одного боку, данського принця, який названював кожен день і просив, щоб я приїхала в Данію з другого, ми почали шукати варіанти, як виїхати в Данію. Саме тоді я дізналась про програму Au Pair. Це програма, за якою молоді люди, дівчата та хлопці можуть переїхати в Данію чи іншу країну на півтора роки, і це не вимагає грошей. Тому що навчання в данському університеті було для українців платним, і я не мала на той момент десяти тисяч євро, щоб оплатити рік навчання. Отже, я зареєструвалась на сайтах, де данські сім'ї шукали au pair, і чекала. Au pair – це типу няня і прибиральниця два в одному, яка проживає в сім'ї і допомагає їм з хатніми справами в обмін на окрему кімнату, їжу, кишенькові гроші та можливість побачити іншу країну. Зі мною сконтактувала сім'я з Орхуса. Вони шукали au pair, що прибирала в хаті та готувала їм вечерю. Мені дуже пощастило, і будинок цієї сім'ї знаходився в півтора кілометрах від квартири, де жив мій данський принц. Це було ідеально. Я отримала візу au pair на півтора роки. Проживала і працювала в сім'ї, чотири рази в тиждень встигала ходити на данську мову, а у вільний від роботи і навчання час бачилася з принцем. Саме так п'ятнадцять років тому почався мій шлях на данській землі. Далі буде.